Проводжаючи листопад, я і моя рубрика "Новини літератури" не могли не згадати ключові події, які трапилися в книговсесвіті за передостанній місяць 2023 року. Сьогодні у випуску ми поговоримо про міжнародне видання книги Олександра Михеда "Позивний для Йова", яким зацікавився не хто-небудь, а славнозвісний Penguin Books. Вкотре нагадаємо собі, що Україна не Росія, разом із перевиданням бестселера Кучми отримаємо Букерівську премію з літератури разом із Полом Лінчем та обговоримо ще декілька менш яскравих, але не менш цікавих новин зі світу літератури. Підпишіться, поставте вподобання, залиште коментар, подякуйте ЗСУ і вперед у мій випуск. З вами канал Якибук, ми це читаємо. У Великій Британії видадуть "Позивний для Йова" Олександра Михеда. Книжку українського письменника "Позивний для Йова" видадуть в одному з найвідоміших британських видавництв Penguin Books. Права на видання для Британії придбав імпринт Penguin Books Allen Lane, підрозділ, що спеціалізується на нон-фікшені. Англомовна книга матиме назву Language of War, тобто мова війни. Права придбала редакторка Касіана Айоніта, видавнича директорка Penguin Press. Вона зазначила, що була вражена рукописом Олександра і, щойно дочитавши його, вирішила поділитися з усіма. Книга "Мови війни" вийде в продаж у червні наступного року. І ось що на цю новину відповів сам Олександр Михед. Для мене велика честь бути частиною дивовижного кола авторів Алан Лейн, яких я вважаю своїми вчителями в нон-фікшн. Це можливість розповісти нашу історію, поділитися нашою любов'ю, пам'яттю, горем і гнівом, які зрозумілі різними мовами та кордонами, з вічною пам'яттю про загиблих і з глибокою вдячністю тим, хто щодня боронить Україну. Олександр Михед почав писати книжку у перший день повномасштабного вторгнення, що трапилося на восьмому році російсько-української війни. Автор працював над книгою протягом 13 місяців, писав про те, що переживав разом із дружиною, про своїх батьків, які майже 3 тижні були в Бучі під час окупації, про те, як змінюємося ми, як наша повсякденна мова стає мовою війни. Колись звичні важливі речі болючими тригерами, а певні відчуття та емоції такими, які хочеться забути, але й водночас запам'ятати назавжди. Ця книжка не є винятково рефлексією автора, радше навпаки, він зібрав і вклав думки і переживання багатьох українців протягом першого року вторгнення. Українці, як і колись старозавітний Йов, нині проживають жахливі втрати, як ми втрачаємо найрідніших друзів і домівки, Як змінюються українські діти і яку постпам'ять матиме наступне покоління. Врешті, хто кожен із нас у цій війні? Такі слова надає нам анотація видання, яке підготувало та видало видавництво Старого Лева. "Позивний для Йова. Хроніки вторгнення" – бестселер української літератури, яке тепер зможуть прочитати й читачі по всьому світу. Ну і нагадаю, що у 2021 році одна з робіт письменника також вийшла і в Європі. Тоді це була книга "Я змішаю твою кров з вугіллям", яку видали у Німеччині. Леонід Кучма видав книгу "Україна не Росія. 20 років по тому". 20 листопада у Києві було презентовано книгу колишнього президента України Леоніда Кучми "Україна не Росія. 20 років по тому". Це оновлена версія книжки 2003 року, яка тоді викликала неоднозначну реакцію читачів і піддавалася критиці, особливо з боку росіян, про яких тодішній президент озивався так. Серед росіян я частіше, ніж серед українців, зустрічав людей, які тяготилися своєю справою і тому робили її погано. Не від невміння робити добре, а від огиди. Росіяни більше живуть по поняттям, тоді як українці в масі своїй віддають перевагу закону й порядку. Довге життя під дахом однієї імперії, де руський чоловік жив з відчуттям, що вся вона його батьківщина, призвела до сумного фіналу. З усіх націй колишнього СРСР титульна виявилася самою необщинною, а в кінцевому рахунку і менш оптимістичною, ніж ті ж українці. Підбиваючи підсумки в своїй книзі, Леонід Кучма стверджував, що у двох країн дійсно різні історичні долі, різний національний досвід, різне самовідчуття, несхожі культурно-мовні ситуації, принципово різні відносини з географічним та геополітичним простором, неоднакова ресурсна база, різна політична вага у світі, несумірні можливості для взаємовпливу. І це, нагадаю, книга 2003 року. 20 років по тому, після російського повномасштабного вторгнення екс-президента не раз питали, чи не збирається він перевидати цю роботу. Він думав над цим до 14 січня 2023 року. Тоді Росія вдарила своїми ракетами по Дніпру, влучивши у житловий будинок, і стало відомо про щонайменше 46 загиблих. Саме на руїнах цієї багатоповерхівки знайшли напівобгорілу книжку Кучми "Україна не Росія". Цей знімок 14 січня зробив начальник оперативно-координаційного центру ДСНС України у Дніпропетровській області Ігор Гетало. Це фото, власне, і використало для обкладинки перевидання. Нова книжка вийшла друком у видавництві АДЕФ Україна. Її не планують продавати і найближчим часом викладуть у мережу безоплатну електронну версію. На презентації книги Леонід Кучма пояснив, чим відрізняється книга 2003 року від нового видання.
Там було саме те, що я писав для росіян, коли ще вірив, що з ними можна якось нормально говорити, щось пояснювати їм. І тепер воно згоріло. Все. Саме тоді я ухвалив рішення перевидати книгу. Вона тепер не намагається нічого пояснювати чужим. Вона для українського читача, для своїх. Відповідно, у книжці «Україна не Росія» 20 років по тому вже немає адресування до росіян. Автор скоротив або видалив окремі розділи. До того ж, Кучма додав свої актуальні станом на 2023 рік розлогі коментарі до кожного розділу. Зокрема, звертає увагу, що з 2021 року президент РФ почав регулярно вживати формулу «Україна – це антиросія». Розповідає, як і чому Україна наприкінці 90-х віддала Росії ракети Х-22, а також розповідає про гучний конфлікт із росіянами навколо острова Тузла, який стався у рік видання першої книги, тобто в 2003 році. Пол Лінч отримав Букерівську премію за пророчу пісню. Журі престижної нагороди не було одностайним у своєму рішенні вибрати цей роман, який зображує Ірландію, що котиться до тоталітаризму. Коли Пол Лінч, ірландський письменник, розпочинав роботу над своїм п'ятим романом, він думав про тривалу громадянську війну в Сирії та явну байдужість Заходу до людей, які втекли від цього конфлікту. Тож він створив книгу, сюжет якої розвертає цю біду прямісінько в його дім. Цей роман «Пророча пісня», який змальовує Ірландію найближчого майбутнього, занурену в тоталітаризм, змальовує громадянську війну, яка призводить до втечі сімей з країни. Саме він і отримав Букерівську премію, найпрестижнішу літературну нагороду Британії. У день оголошення переможця голова цьогорічного журі Есі Дуг'ян сказала, що пророча пісня перегукується з сучасними кризами, включаючи війну Ізраїлю та Хамас, але роман переміг виключно завдяки своїм літературним достоїнствам. Судді ж не були одностайними у своєму рішенні навіть після 6 годин дебатів, зазначила Едуг'ян. Тим не менш, група вважає, що пророча пісня є гідним переможцем, який відображає соціальні та політичні тривоги нашого поточного моменту. 46-річний Лінч, колишній кінокритик, дебютував у літературі в 2013 році і за цей час видав 5 романів, дія яких відбувається переважно в його рідній Ірландії. Премія Букера або Букерівська премія була заснована у 1969 році та має грошовий приз у розмірі 50 тисяч фунтів стерлінгів. Щороку присуджується за найкращий роман, написаний англійською мовою та виданий у Великобританії чи Ірландії. Нагадаю, що минулого року Шехан Карунатілака, письменник із Шрі-Ланки, отримав перемогу за роман «Сім місяців Маалі Алмейди», який також розповідає про травму громадянської війни, але вже в його власній країні.
Першому фоліо Шекспіра виповнюється 400 років. У 1623 році, через 7 років після смерті Вільяма Шекспіра, двоє його друзів і колег-акторів театру очолили спробу опублікувати єдиний том, який містив би 36 п'єс, написаний ним, половина з яких ніколи раніше не була офіційно опублікована. Тепер відомий як перше фоліо Шекспіра, цей том став краєвидом шекспірівської науки протягом цілих століть, пропонуючи найточніші версії його творів разом із підказками до його процесу та багатьма суперечками щодо авторства та наміру. На честь свого 400-річчя британська бібліотека та Ріццолі нещодавно випустили факсимільну версію першого фоліо, простими словами, дуже якісну копію. І як зазначають у Британській національній бібліотеці, якби у нас не було цього першого фоліо Шекспіра, враховуючи, що всі рукописні версії п'єс втрачені, в нас не було б таких п'єс, як «Буря», «Дванадцята ніч», «Зимова казка», «Юлій Цезар» або «Макбет». Літературне життя нью-йоркської молоді, архівні фото Нью-Йоркської публічної бібліотеки. У 1906 році Енн Керол Мур була призначена першим керівником відділу роботи з дітьми в Нью-Йоркській публічній бібліотеці. Там вона спостерігала за створенням центральної дитячої кімнати в новозбудованому флагманському будинку на 42-й вулиці та 5-й авеню, встановила розклад і відкрила раніше замкнені полиці для всіх дітей за умови, що вони погодилися в журналі підписати зобов'язання, яке гласило: «Коли я пишу своє ім'я в цій книзі, я обіцяю ретельно доглядати за книгами, якими користуються в бібліотеці та вдома, і дотримуватися правил бібліотеки. До 1913 року одну третину книг Нью-Йоркської публічної бібліотеки становили виключно дитячі видання, і сьогодні ми можемо побачити архівні світлини дитячих читальних залів бібліотеки. Діти читають у публічній бібліотеці графства Калина на 136-й вулиці між Леноксом і 7-ю авеню, 1967 рік. Фото читальної кімнати, обшитої дерев'яними панелями, де діти консультуються з дорослими за довідковим столом і сидять за довгими дерев'яними столами, разом читаючи книги. Зі стелі звисають люстри, світло ллється з кількох високих вікон, а на табличці великими літерами написано «Тиша», 1903 рік. Фото двох маленьких дівчаток, які сидять на коротких табуретах обличчям від камери та до стелажів з дитячими книгами. Бібліотечний центр Доннелла на Західній 53-й вулиці, 1961 рік.
Фото дітей, які сидять на паркових лавках під смугастим навісом над цегляним двориком. Колишня бібліотека на Рівінгтон-стріт у нижньому Істсайді включала читальний зал просто неба. Рік, коли зроблена світлина, невідомий. Фотографія трьох дітей за круглим столом у читальному залі, перед ними розгорнуті кілька книжок, а літній чоловік у формі охоронця дивиться через плечі, люб'язно споглядаючи на книжки. 1981 рік. Фото малюка в комбінезоні, який тримає книгу на колінах і сидить на килимовій підлозі. Він дивиться вниз на малюнки в книзі відділення Нью-Йоркської публічної бібліотеки на Західній 23-й вулиці, 1989 рік. Фото читальної зали з кількома столами та каміном. Дівчина сидить за столом і читає. Бібліотека на 115-й вулиці Гарлему, на самому рубежі століть. Фото дівчини в дутій куртці, яка переглядає картковий каталог. Мангеттен, 1978 рік. Фото осяяного сонцем хлопчика, який читає книгу за столом, 1914 рік. Фото кількох дітей, які читають книги за різними столами в читальному залі. За великими вікнами, здається, ніч. Рік, коли зроблена світлина, невідомий. Нова монета номіналом 50 пенсів присвячена леву, відьмі та гардеробу. Майстри королівського монетного двору відтворили оригінальну ілюстрацію містера Тумнуса та Люсі, які гуляють засніженими лісами Нарнії. Нова колекційна монета Королівського монетного двору є частиною серії монети з зображенням з класичної дитячої літератури. Майстри монетного двору в дрібних деталях відтворили оригінальну ілюстрацію містера Тумнуса та Люсі, які гуляють засніженими лісами Нарнії розміром лише 27,3 мм в діаметрі, що помістилося на монеті номіналом 50 пенсів. Ребека Морган, директор відділу пам'ятних монет Королівського монетного двору, сказала: «Лев, відьма та шафа – це історія, яка давно захопила уяву читачів у Великій Британії та всьому світі. Клайв Стейплс Льюіс у своїх творах зачаровує людей чарівним царством під назвою Нарнія. Також у популярній колекційній серії монет Королівського монетного двору є багато інших оповідань та авторів, які отримали свою власну монету. Їх усі можна придбати на вебсайті Королівського монетного двору за ціною від 11 фунтів стерлінгів за звичайну блискучу версію, від 20 фунтів стерлінгів за кольорову монету, 70 фунтів стерлінгів за срібну версію та 1220 фунтів стерлінгів за справжню золоту монету.
Що ж, мій огляд книжкових новин за місяць листопад 2023 року можна вважати завершеним. Нагадаю вам про важливість підписки та вашого коментаря та вподобання під цим випуском. Побачимося вже в наступному відео.